Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму неймовірно смачний сирник у шоколадному тісті, або я його ще називаю тертий сирник. Для тіста нам знадобиться два яйця, двісті грам цукру, двісті двадцять грам маргарину, чотириста грам борошна, три столові ложки какао та по одній чайній ложці ванільного цукру та розпушувачу. А для самого сирника дев'ятсот грам кисломолочного сиру, п'ять яєць, двісті - двісті тридцять грам цукру, сто двадцять грам сметани, дві столові ложки крохмалю, у мене кукурудзяний, це приблизно сорок п'ять грам, та одна чайна ложка ванільного цукру. Спочатку зроблю тісто. Для цього змішую усі сухі інгредієнти – борошно, цукор, какао, ванільний цукор та розпушувач. До сухих інгредієнтів вливаю розтоплений маргарин та додаю яйця і замішую тісто. Тісто вийшло м'яке та не забите борошном. Розділяю на дві частини та відправляю в морозильну камеру на одну годину. Для сирної маси змішую кисломолочний сир, яйця, цукор, сметану, крохмаль та ванільний цукор і цю масу перебиваю блендером. Сирна маса вже готова, я її перебила блендером і ось така вона стала однорідна. З морозилки дістала одну частинку тіста і натираю на крупній терці відразу в форму, в якій буду запікати сирник.
Тісто розподіляю по дну форми, але не притискаю. Виливаю сирну масу і зверху натираю другу частинку тіста. Сформований сирник відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на одну годину. Розмір моєї форми двадцять чотири сантиметри.